Ну, подивимось, що ви тут зробили.
Перевірка. Перевірка. <clears throat> Начебто все працює.
Начебто.
Гаразд, Гордоне, тобі нема чого хвилюватися. Костюм подбає про твою безпеку. Зразок має прибути до тестової камери вже за кілька хвилин. Не міг би ти піднятися на місток та запустити ротори, щоб ми могли підняти та притримати ефективність антимасового спектрометру на вісімдесяти відсотках до прибуття зразка.
Так, треба цю кнопочку тицнути, так? Ну, добре. Ну, воно і гуде, діє на вуха взагалі капець.
Дуже добре. Тепер проводимо аналіз.
І так голова болить.
Активуй емітори першої фази за три, дві, одну. Бачу цілком очікувані фазові масиви. Активація еміторів другої фази. Зараз. Гордоне, невідомо скільки працюватиме система на такому рівні навантаження або скільки триватиме сам аналіз. Прошу, працюй якомога швидше.
Та добре, добре, як скажете.
Верхні конденсатори на сто п'ять відсотків.
І так зайчики в очах від цього світла.
Е, це, мабуть, не дуже серйозно. Мабуть. Але я помітив невеличку розбіжність. Е, хоча ні, показники знову в нормі. Продовжуємо. Гордоне, мені щойно повідомили, що зразок уже готовий і має ось-ось прибути. Можеш прямувати до системи доставки. Гордоне, уникай промені, вимикай обладнання і намагайся вимкнути.
О, що це таке? О,
Не можу, не можу, воно не, не вимикається. Воно не...
певно, щось не так. Що це за світло? Так, де я, що я? Чому так темно?
Що це таке? А-а-а, куди попав? Що це за монстри? Я в шоці, капець. А-а-а, куди, куди, куди? Дайте вийти. Так, де я, що я? Все розвалило в хлам просто. Як завжди, з цими вченими щось робити, то краще не починати. Так, а де тут вихід взагалі? Ну, вихід, здається, бачу. А походу, вони вже все. На жаль. Так, ну пробуємо вийти. Ой, щось все так заглючило. То капець, як тут все розвалило. Ну давай, ти ж лікар. Роби штучне дихання. Опа, ожив.
Доброго дня, пане.
Доброго. Але він щось не, не особливо добрий, я так розумію. І що ви скажете?
Ну чому вони не слухали? Ми намагалися їх попередити. Не думав, що колись побачу резонансний каскад, а тим паче, що створю. Гордоне, ти живий! Дякувати Богові за цей костюм. Я боюся його рухати, а всі телефони вийшли з ладу. Прошу, якомога швидше рушай на поверхню та повідом, що ми тут застрягли. Я активую для тебе сканер сітківки. Певен, що решта наукової команди радо тобі допоможе.
А це що таке?
Ви тільки погляньте на ці цікаві.
Які крабики. Щось вони не сильно дружелюбні.
Брак доступу. Може, ти підеш двері відкриєш, а?
Я щось чую. Гаразд.
Ай-яй-яй-яй.
Автоматичну медичну систему активовано. Введено морфін.
Опа. Явно щось він від мене хоче. Цип, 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 цип. Косий промахнувся. Так, з цим лазером, певно, треба бути акуратним. Все взривається прямо перед носом. Опа! А це вже цікавіше. Це вже цікавіше. Так, цікаво, а ліфт робочий чи ні? Ліфт хочу визвати. Ну, хлопці, вибачайте. Я не знав, що так буде. Прийдеться іти без ліфту. О, це що таке, зомбі? Ось що стається з людьми, якщо дивитися телевізор.
Гордон, дякувати Богові, що з тобою все гаразд. Що це в біса за потвори? І чому вони вдягнені в однострої наукової команди?
А я звідки знаю?
А, судячи із запаху, тут щось здохло.
Ну, походу, ясно, що здохло. Раз і два.
Брак доступу.
Брак доступу. О, у нас є гості.
Незначну рвану рану.
Лежати. Менше треба телевізор дивитися і буде все нормально. Вон ще один доказ. Стояв, дивився телевізор український. Його робити не треба. Такого робити не треба, точніше. І тоді мізки будуть на місці. Ти сюди. Тут ми вже були, треба йти десь в інше місце, де там вихід. Було так багато вчених, все взірвалося, нікого й немає взагалі.
Увага! Будь-хто із персоналу сектору С негайно доповісти статус.
Віктора звуть доповісти статус. Опа, тут. Ха-ха-ха, роздавило. Ще один повзає там. Китайські комп'ютери, все взривається, все. Тупо все взривається. О, давай, чувак, втікай від нього. Давай, давай, давай. Красавчик. Ну, не пощастило, буває. Ну, а тому щось не дуже добре.
Увага! Персонал
Он як впливає комп'ютер на людей. Менше дивитись телевізор і, і новини. Він старався, але не зміг. Опа, ствол. Як завжди, нічого не працює толком. Опа, це що таке? Ай-яй-яй-яй-яй! Що це за мопс? Що це за мопси? А дійсно похоже на, на мопса. Морда така й кругла, як мопса. Дивіться. Точно мопс.
Так, ходімо. Чому ти мене залишаєш тут?
Це що було? Опа. Його з'їли взагалі там.
Ходімо.
Начальник, ти в курсі, що в тебе сталося на фірмі? Чи не в курсі?
Неймовірно. Я ніколи не думав, що це можливо.
Що можливо? О, мопси, знов мопси.
О, ні. Я просто хочу вибрати на живим із ворот. Вам заважав.
Ай-яй-яй-яй-яй. Іди сюди. Мопси дістали. А куди вчений втік? О, капець. Схоже, тут великі проблеми будуть. Так. Певно, треба йти сюди. О, тут щось вилазить.
А ти, певно, плавати не вмієш. Чи вмієш? Певно, не вмієш. Опа, ти сховався? Ай!
Виявлено незначну рвану рану.
Так, певно, треба лізти вниз. О, там вон крабик чекає. Акуратненько. Так, певно, треба викрутити цей вентиль, щоб всплисти зверху з іншої сторони, де є той зомбі. Напевно.
Триває втрата біомеханічних ознак.
Опа, він мене побачив. А ну йди сюди. От і все, лежи собі спокійно. Фу. Відходи течуть. Не пощастило йому, но хоч патрони мені лишив. Це вже добре. Так, напевно, треба цей важіль від себе поставити і встигнути на цю платформу. А, жучки на голову падають. А, жучки на голову.
Виявлено незначну рвану рану.
Ну і падайте вниз. Не буду патрони тратити, вони мені ще пригодяться, я думаю.
Пробуємо ще раз. То щось не вийшло. Якщо стати впритул, то спуститись, певно, можна буде безпечно. Але це не точно. А в принципі теорія працює. Опа! І полетів вниз. Так, щось вони трохи падають на голову. Ой, щось вас тут дуже багато. Ой, треба тікати, тікати, тікати. Мопси, мопси.
Виявлено незначну приватну
Опа, мопс. Дивіться, мопс, мопс скаче. Можливо, щось в ящиках є? Треба подивитися. Треба трошки підлікуватись. Ах ти зараза. Куда?
Виявлена п'ятдесятиаеро.
Нічого так.
Вибрав незначну приватну втрату.
Куди? Знов з цим мопсом треба розібратись. Зайві патрони ніколи не будуть лишні.
Так, ну що, підемо трохи. А, круто. Що це що було тільки що? Ну, підемо по трубах, раз така ситуація. Акуратненько. Акуратненько не вийшло.
Виявлено незначну рвану рану.
Підлікуємось. Ще хтось стрибнув на голову. Так, а тут треба акуратно. Інше діло. Так, ящички ми розіб'ємо.
Заряд п'ятнадцять відсотків. Заряд тридцять відсотків. Заряд сорок п'ять відсотків.
Так, там щось внизу є. Ой, яка капібара бігає. Ай. Так, капібару застрелили. Це що таке?
Уфу, певно, когось воно з'їло. І відригнуло назад.